Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Насамперед хочу подякувати тим, хто підтримує мою діяльність, хто донатить на Монобанку на купівлю нових книг, або ж хто дарує мені книгомрії. Ви просто неймовірні і вам величезне дякую. Не знаю, чи пасує мені такий макіяж, але мені здається, саме так мала би виглядати головна героїня книги, про яку ми з вами сьогодні поговоримо. І це книга Азраїла. Дуже гарне видання, мені подобається ось цей зріз, але трішки дорого. вісімсот гривень, здається, за книжечку, ну така-така ціна. Але питання, чи виправдала вона себе, чи ні. Про це ми з вами поговоримо протягом усього відео. Саме перше, що я помітила, що мені справді дуже легко було її читати. Коли я знаходила на неї час, я занурювалася у книгу і все. Сторінки збігали прям одна за одною. Не знаю, чи це хвала авторці, чи це хвала перекладачу, я думаю, і тому, і тому. Тому що за це я справді накинула бал книзі. Але тут і не оминув момент затупу. Хто дивиться моє відео, вже знає, про що я говорю. Це той момент, він притаманний для фентезі, коли ти лише починаєш читати щось нове і тобі потрібен час, щоб розібратися у світобудові. Тут вона не надто складна, їй приділяється увага, але я не можу сказати, що вона прям тут детально прописана. Ми бачимо загальну картинку, плюс-мінус розуміємо, як це все виглядає, не більше. І коли нарешті нам починають описувати долі головних героїв, насамперед Діани, мені справді було дуже її жалко. Ну, в неї дуже тяжке життя, дуже тяжка доля. Вона усю себе поклала на щастя своєї сестри. Так, сестра це отримала, але ціна сплачена була справді дуже висока. І я би хотіла, щоб вона нарешті подумала про себе. Хоча і у головного героя Ліама теж не, ну, там не все з медом. Я розумію, що тут має бути і в одного проблеми, і в другого проблеми. І от вони скріпилися моральними травмами, взялися за ручки і пішли завойовувати цей світ. Тут десь приблизно плюс-мінус таке, але все ж таки Ліам, я би сказала, навіть трішки сам винен у тому, що з ним відбулося. Тому що він занадто легковажно відносився до дуже багатьох речей. Його теж було жалко, але не настільки, як Діану. До Діани я прям прониклася цими почуттями. Коли там була сцена на початку книги, де вона переметнулася із чорного у біле, коли ви прочитаєте, ви зрозумієте. Так, можливо, це був досить швидкий такий перехід від поганих до хороших, але я в той момент така сіла і yes, дівчинко, я знала, що ось ти саме ось така. Так, нам тут говорять про те, що тут морально сірі персонажі, тобто немає тут чорного і білого, але я розуміла, що мусить відбутися цей момент, але Таки до кінця я не очікувала, що прям отак, по-перше, швидко буде, по-друге, що саме у цій сцені. І от наші головні герої, вони нарешті знайомляться один із одним, і мені подобається, як це все розвивається. В цілому, мені тут дуже сподобалась любовна лінія, я за це поставила дуже великий бал. Тут перша книга, я би сказала, що це такий slow burn. Тут у нас будуть постільні сцени під самий кінець, але це буде гаряче, але не настільки, наскільки би хотілося, але ще ми до цього повернемося. І от розвиття їхньої любовної лінії ти справді відчуваєш. Мені дуже подобається, як пише авторка. У нас є розділи від нього та від неї. І вони у своїх роздумах думають один про одного. Перше, ти бачиш зміни настроїв, коли потрішки, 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 потрішки вони починають симпатизувати один одному, а потім, можливо, навіть закохуватись. І це відчувається. На кожному розділі ти читаєш і розумієш, що їхні почуття переходять там на все новий новий рівень, вони ступають на нові нові сходинки. І ну, це класно, це дуже гарно написано. Тут немає такого, що прям тільки один щось робить, а другий нічого не віддупляє. Хоча я можу сказати, що мені здається, що Ліам до Діани відноситься більш жертовно і більшими почуттями, чим Діана до Ліама. Принаймні, така у мене склалася думка. Але вони також плюс-мінус знаходяться по інтенсивності, по розвитку своїх подій на одному рівні. І мені дуже подобається, коли є ось ця розстановка, коли один тягне і другий тягне, і вони одночасно протягуються. Тому що коли починає персонаж якийсь тупити, такий, ой, Боже, я нічого не розумію, ти такий сидиш, коли до тебе дійде вже кінець з кінцями. Так, можливо, до Ліама, ну, тяжко це доходило, що ж насправді ховається за усіма його діями. Але він не тупив. І це дуже важливо. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу вас попросити залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І коли я говорю про цю любовну лінію, коли я її почала читати, я зловила себе на дуже цікавій думці. Я неймовірний фанат четвертого крила. Я обожнюю любовну лінію, я обожнюю Ксендера і Вайолет, усе, як у них розвивалося, принаймні у першій та другій книзі, до третьої у мене є питаннячка. І під час прочитання книги Азраїла я зрозуміла, що тут краща любовна лінія. Ну, божечки, можливо, можливо, хтось мене зараз закидає камнями за це, але вона тут якась ніжніша, чуттєвіша, краща взаємодія, краще це описується. А у четвертому крилі я, я би назвала їхні почуття чистою хіттю.
Тут це щось приємне, солодке, почуття, яке дійсно двоє леліють. Ось, саме за це я також підняла дуже гарно бал цій книзі, бо мені це запало справді в саме серденько. І також дуже великий плюс – це повага, яку ми бачимо протягом усієї книги. А повага до особистих кордонів, вони починали спілкуватися один з одним, але ніхто ні на кого не надавлював. І це додавало чарівності цьому всьому, тому що вони вели справді себе як двоє дорослих, досвідчених, адекватних людей. І це, напевно, ще одна причина, чому мені так сподобалася саме ця любовна лінія, тому що вона доросла. Можливо, навіть досить правильна, незважаючи на всі події, які відбуваються за лаштунками, за ось цими всіма любовними побігеньками. Назвемо це так, я не можу придумати поки що іншого слова. У мене бувають такі моменти, що я забуваю слова. Нічого. Я, я впевнена, що ви мене зрозуміли. І також, божечки, як вони один одного оберігали. Це було так солодко. Це просто я навіть не маю, мені не вистачить, напевно, слів описати мій захват. А, тому що от вогонь і в воду. Останній раз я таке зустрічала, мені здається, у «Місто півмісяця», перша частина. Коли Гант і Брайс, ось ця їхня фінальна битва, як вони тягнули один за одним, це той самий варіант. Коли що вона, що він готові зробити абсолютно все, і нехай цей світ горить дотла, лиш би захистити свого партнера. І вони це подумки собі обіцяють, і ти про це читаєш, і це дуже класно, і ти такий попалив, як мороженко на сонечку. Але у цій бочці меду мусить бути ложка дьогтю. І вона тут таки є. І говорю я про неї під кінець, тому що це фінал. Я його не зрозуміла до кінця, він мені склався якимось трішки недолугим, трішки невдалим для цієї книги. Так, я читала анонс уже до другої частини, і я плюс-мінус розумію, чому зроблений був такий фінал і що ми побачимо в наступній книзі, але щось мені не то. І от за це я знімаю бал. Це буде оцінка чотири з п'яти. Якщо би був класний фінал, це би була тверда п'ятірка. І мене це трішки розчарувало, тому що це достойне фентезі. Справді класна, любовна лінія чудова, по подіях досить насичено, але фінал, коли ти такий дочитаєш, і в тебе немає там якогось шоку, здивування, радості, ти просто такий дочитав і ну окей.
Окей, і все. Хоча уся книга, весь час, коли ти її читав, ти такий сидів і вау, круто, класно, чудово, захоплююче, неймовірно, ніжно, чуттєво. А кінець на тобі, копняк за повороту, все пішло донизу. Я дуже сподіваюся, що друга частина вже буде краще. Але, ну, побачимо, побачимо. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також у вас є цілих аж два способи підтримати мене та мою діяльність. Перший спосіб – це закинути пару гривників на монобанку, які я абсолютно всі витрачу на купівлю книг. Або ж є другий варіант, ви можете мені подарувати якусь мою книгомрію. Посилання для цього всього залишу у описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!